Для дітлахів це останній тиждень літнього відпочинку в таборі. Кілька тижнів тут вони активно займались спортом та набирались сил, адже незабаром прийде час йти до школи і безтурботні дні залишаться позаду. На згадку про закриття сезону співробітники обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вирішили організувати для дітлахів змагання.
«Спорт для всех» провел при закрытии лагеря веселые старты, дартс и обучение плаванию в бассейне. Сегодня награждены были дети грамотами, медалями, призами.
Враження від змагань у дітлахів залишились позитивні, та найбільше емоцій викликали дещо незвичні для них конкурси.
Смішно було, як нести пінгвіни, типу як яйце, і, а хокеїсти бігати з клюшкою по всі, по всій зеленій естраді.
Подобався конкурс про футбол, а змагання е, сподобалось, тому що всі разом грали в одну гру і було за що грати, грамоти, подарунки.
Дуже цікаво були естафети. Я сподіваюся, що коли я на наступний рік, рік приїду, ці змагання теж будуть проходити.
Бажаючих позмагатись у нових конкурсах знайшлось чимало, але до складу команд потрапили тільки найкращі, які запекло боролися за перемогу у конкурсах.
Наша команда називалась «Олімпійці», і ми вибороли перше місце.
Другою за кількістю набраних балів стала команда «Динаміт». На третьому місці команда «Фішки». Організатори вручили подарунки і кращим ігрокам у дартс.